Усім привіт! Сьогодні буде поїздка на ліфтах. Да. Так, говорит 3, 2, 1. Так. Все, вот перша гонка почалась. Перший ліфт — це модернізований КМЗ. Максимально 600 кілограм, 8 чоловіків. Трішки опоздал.
Быстрее. Пока мне нет.
Короче, майже нічия. Але от друга і третя частина гонок буде вже в Києві. Короче, пасажирський та модернізований МЛЗ, так що можеш проїхатися. Сейчас зачиниться.
А он в ожидании погрузки.
А, погрузки.
Ну,
Короче, отак воно виглядає дім.
Была полиза полипой?